У чемпіонаті України серед команд VBET Екстраліги відбулися заключні матчі регулярного чемпіонату сезону. Обидва поєдинки свого часу не відбулися або були перервані через повітряну тривогу. Зокрема, у Здолбунові було дограно матч дев'ятого туру між «Соколом» та «Ураганом». Нагадаємо, що цей матч був перерваний довготривалою повітряною тривогою, через що не був дограний вчасно. Зазначимо, що на момент зупинки гри рахунок був 2-0 на користь ураганівців. Тепер же івано-франківцям вдалося здобути перемогу.
Сьогодні перемога з рахунком 3-2, з урахуванням догравання, але сьогоднішній етап матчу ми програли 1-2. В цілому задоволений діями нашої команди, тому що при грі 4 на 4 ми майже нічого не дозволили створити супернику, а ті недопрацювання, які були при грі 4-5, перший гол не зуміли правильно перебудуватись і вийшло, дозволили супернику нанести удар по воротам та не допрацювали на добиванні. Другий м'яч теж опинились не на своїх позиціях при грі 4 проти 5 і, відповідно, неправильно зіграли. В подальшому, незважаючи на те, що суперник мав ще декілька нагод, щоб зрівняти рахунок, вважаю, що за рахунок контролю м'яча нам вдавалося стримати їхні атаки. Не вистачило голу, який би більш дозволив нам грати впевнено, а так, як і очікувалось, що боротьба за перше місце в регулярному чемпіонаті була до останнього матчу, як сьогодні відбулось, і цікавий матч, і ще більш цікавіше нас очікують в матчах плей-офф. Найближчої суботи ми вже зустрінемось з нашим суперником в 1/8 фіналу, це буде в 1/4 фіналу, це буде Кардинал Рівне, так само команда непроста, і нам потрібно підготуватись до цієї команди, тому що ставлять перед собою амбітні задачі, і ми ставимо перед собою тільки одне завдання – перемога в Рівному.
Як буде команда готуватися до наступних матчів?
Нарешті ми всі зібрались, крім наших молодих збірників, і це дозволить нам тренуватись більш якісно. Піднімемо трошки загальнокомандні функції. Будемо працювати над тим, щоб в матчі з Кардиналом показати змістовну гру і, перш за все, досягнути перемоги.
А у Києві був зіграний поєдинок першого туру між «Авророю» та «Кардинал Рівне». У підсумку 4-1 на користь киян, які фінішували на третьому місці в регулярці. А підопічні Максима Павленка завдяки перемозі над «Соколом» фінішували на першому місці, випередивши столичний «Хіт» на 3 очки. Таким чином, за підсумками регулярного чемпіонату були остаточно визначені наступні пари плей-офф: «Кардинал Рівне» «Ураган», МСК Харків «Хіт», «Скайап Футзал» «Аврора» та «Енергія» «Сокіл». Чвертьфінальна серія плей-офф триватиме до двох перемог однієї з команд. Базові дати поєдинків – 27 квітня, 11 травня та за необхідності 12 травня.
Друга поспіль перемога для Прикарпаття-ЗСУ. Прикарпатці після гостьової перемоги над Вікторією залишили останнє місце в турнірній таблиці групи. Черговим суперником по чемпіонській групі першої ліги для підопічних Олега Рипана була Полтава, яка у минулому турі перервала безвиграшну серію і вдома перемогла Агробізнес. У господарів після дискваліфікації повернувся головний бомбардир Андрій Хома, який у 2024 році ще не забивав, але безумовно він є лідером Прикарпаття. І вже на 10-й хвилині Хома перервав свою безгольову серію. Соловйов подав, а нападник господарів пробив головою у дальній кут 1-0. А на 32-й хвилині гості зрівняли рахунок. Утім, в другому таймі на 58-й хвилині заміна господарів спрацювала. Цюцюра прострелив, а Кос забив у порожні ворота 2-1. На 66-й хвилині всі питання про переможця були зняті. Шинкаренко подав, а Цюцюра головою пробив у ближній кут 3-1. Черговий дуже хороший матч від капітана Прикарпаття. У підсумку франківці відсвяткували другу перемогу поспіль.
Сьогодні молодці хлопці виконали нашу наставу, бо що, ну, розбирали гру, знали, що вони грають щільно в обороні, що є вільні зони. І перший тайм був рівний, да, там десь у нас в центрі десь не виходило підбори зробити, контроль не виходило. Ну, ми завжди кажемо нашим хлопцям, що у нас нема там основних, запасних, у нас всі, хто в заявці, ці наші основні гравці. Тому сьогодні дуже гарно вийшли на заміну хлопці і другий тайм, ну, переграли суперника.
У наступному шостому турі Прикарпаття зіграє на виїзді 27 квітня проти другої команди чемпіонської групи «Інгульця». Відбулися чергові матчі аматорського чемпіонату України з футболу. Зокрема, франківська «Ревера 1908 ФАП» зіграла на виїзді проти закарпатського «Марамуреша». Господарі першими відкрили рахунок на 17-й хвилині. Підопічні Ярослава Матвієва відігралися на 79-й хвилині завдяки голу Школьного. Утім, втримати нічию прикарпатці не зуміли, адже на третій доданій хвилині Марамуреш вирвав перемогу 2-1. Натомість інший представник з Прикарпаття «Пробій» в Городенці зіграв нічию проти «Сокола» з Київщини 2-2. У наступному 18-му турі, який заплановано на 27 квітня, Ривера прийматиме «Колос» з Хмельниччини, а «Пробій» відправиться в гості до лідера першості «Куликів Білки». Протягом вихідних 20 та 21 квітня пройшли матчі 15-го туру чемпіонату Івано-Франківської області. Спершу «Благо Юні» завдяки єдиному голу Ігоря Богача переграла «Нафтовик» 1-0. Прикарпаття «Тепловик» в дербі не залишив шансів «Урагану» 4-0, а «Ревера 1908 ФАП» Записала до свого активу три технічні очки над Брошнівськими Карпатами. Натомість у недільній грі у Надвірній все також вирішив один забитий м'яч. Олег Павлюк приніс перемогу вільхівцям над Бескідом. У турнірній таблиці без особливих змін. Трійка лідерів протягом тижня записала до свого активу по три залікові пункти. Натомість Ревера 1908 вперше з вересня минулого року зуміла піднятися з дна турнірної таблиці і зараз розташувалася на 9-му місці. У найближчому 16-му турі 27 квітня у Калуші зіграють Гарда та Покуття, а на наступний день, 28 квітня, Ревера прийматиме Бескід, Нафтовик у Долині зіграє проти Прикарпаття Тепловика, а у центральному матчі вільхівці прийматимуть Благоюність. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.